В Києві зимно і прохолодно. Всі ми стикалися з ранковим небажанням прокидатися зранку, коли немає сили бажання виходити з дому. Де брати енергію на нові досягнення? Відповідь на це питання ми вирішили шукати в йога-центрі.
Стільки всього вже було вигадано і скільки ще буде вигадано, тільки би задовольнити тонку людську душу у сфері спорту та фізичних навантажень. Йога стала все більш популярною у всьому світі серед широких верств населення. Вражає те, що для багатьох людей вона стає не тільки активним проводженням часу, а й саме способом життя. Йога дозволяє людині знайти певний самоконтроль, якого так не вистачає в сучасному світі.
Противопоказаний к йоге нет. Им может заниматься любой человек в любом возрасте.
В йозі є безліч направлень і видів, кожна людина може підібрати для себе те, що допоможе привести тіло в тонус та знайти духовний спокій.
Мені подобається почуття після заняття, вона дуже заспокоює.
Йогою можна займатися не тільки в йога-центрах, а й вдома, що значно заощаджує час та гроші. Відчуйте радість життя в собі і навколишньому світі. Гуляєва Валерія спеціально для епізодів.